І у ці хвилини на Банковій триває прес-конференція Джона Кері Порошенка, тому пропонує перейти на пряму трансляцію. Звідти просто зараз. Широкої підтримки того, що є дипломатичне рішення, яке стоїть перед нами, перед всіми нами. Саме ми цього хочемо. Ми хочемо дипломатичної вирішення питання, але ми не можемо закрити свої очі на наявність танків, які перетинають кордон із Росії в Україну. Ми не можемо закрити очі на те, що на російських бійців, які не позначні. Чних формах переходять кордон і підтримують сепаратистів, так називаємо сепаратистів у їхній у їхніх діях. Ми не можемо закрити очі на різну боєздатність і боєприпаси, які перетинули кордони для того, щоб підтримувати цей конфлікт, і перестинаючи міжнародні кордони, не дивлячись на всі обіцянки, які було. Зроблено під час домовленості щодо припинення вогню у мінську. Ми хочемо мирне вирішення питання. Президент Обама мене попросив приїхати сюди, і також мене і Байдена приєднатися до зустрічі у Мюнхені. Ми там зустрінемося знову із президентом Порошенком. Ми зустрінемося із у Мюнхені і з нашими союзниками і друзями для того, щоб підкреслити. Що наш вибір це дипломатичне і мирне вирішення питання, але Росія повинна зро, зробити свій вибір і не тільки на словах. Вони повинні показати це на діях і повинні, повинні здійснити кроки для того, щоб виконати домовленості мінські домовленості, які вони також підписали. Ми а, бачимо, що з того часу. Со збільшення насильства на да, добалибасія не скорочуться щодня. невинні люди гинуть. Люди, які потрапили у під вогонь, вогонь, які були в Маріуполі. Взагалі не мають відношення до цього конфлікту, Їх не потрібно було залучати до конфлікту. Сім'ї, які ховаються разом із дітьми у підвалах для того, щоб уникнути обстрілів, тому дуже важливо, щоб... Кожен зробив правильний вибір. Росія повинна продемонструвати свої зобов'язання припинити кровопролиття назавжди. І ми просимо її зробити все, виконуючи мінські домовленості, які вони підписали. Всі знають, які дії, що очікується в результаті підписання цієї домовленості. Все це не так складно. Росія повинна негайно припинити цю військову підтримку сепаратистів і а, сісти за стіл переговорів і привести інших людей для того, щоб досягнути. Досягти довготермінового політичного рішення ми хочемо, щоб цей конфлікт було вирішено. Для того необхідно зробити деякі The кроки. Росія повинна взяти на себе здійснити зобов'язання здійснити, здійснити певні кроки, певні кроки і сепаратисти. Також повинні здійснити певні кроки. Можна першу чергу необхідне взяти зразу зобов'язання для того, щоб Справді припинити вогонь не просто на папері а, якісь слова. Необхідно втілювати певні заходи. Зокрема, необхідно відвести а, тяжку зброю із а, зони припинення вогню за межі а досягнення за межі того, щоби ці зброя не наносила а, не була загрозою. Для uh, того, щоби uh, для мирних громадян, і для того, щоб uh, вирішити цю проблему мір, мирно. треба також вивести і, і війська і, і uh, за межі зброї за межі кордонів. Необхідно закрити кордони. Для того щоб танки з озброєння не попадало на територію України, роблячи це буде відновлено суверенітет України необхідно поважати суверенітет України. Можливо, б вирішити ці питання, виходячи з інтересів, які Росія висловила щодо народу Донецька, Луганська. А також можна ці питання вирішити, але це не можна зробити за рахунок підтримки ще більшого насильства. Обидві сторони повинні ви звільнити. Заручників, які зараз затримані, знаходяться, яких зараз затримано, і також і президент Порошенко сьогодні вранці і під час бесіди сказав, що він продовжує підтримувати закон про спеціальний статус, який зараз існує, а який забезпечує більшу економічну муніципальну та політичну політичні права Донбасу і це дуже важливо. А не забувати гізосокиме забувати про те, що він також взяв на себе зобов'язання втілювати справжні конституційні реформи, і він взяв на себе зобов'язання провести нові а, вільні справедливі вибори на Донбасі говорили. і якщо ці заходи буде втілено, то безумовно можна очікувати того, що всі заходи викладені у мінських угодах буде імплементовано. Це саме основні пункти, які стосуються встановлення миру. Сполучені Штати Америки, президент Обама готові допомагати всім сторонам для того, щоб вони досягли саме такого результату. А той факт, що канцлер Меркель і президент Олан також з візитом приїхали до Києва сьогодні. Це підкреслює те, що а, а, Сполучені Штати, Франція, Німеччина і решта наших міжнародних партнерів разом з Україною закликають Росію чинити тих кроків, які я зараз а, вказав, і вчинити ці кроки без затримки. Саме так буде припинено цей конфлікт. Це наш. Вибір український народ, президент Порошенко, Сполучені Штати, Америки, Європейські союзники, друзі. Ми впевнені і переконані, що якщо дипломатії надати певного значення за межі того, що написано тільки на папері, за допомогою якихось дій, які будуть сприяти впровадженні тих слів. То може на досягти миру. Це є критично важливий country, момент для регіону, для цієї the країни і для процвітання миру. і можливо, що цей конфлікт буде припинено, але тільки в тому випадку, якщо буде припинено вогонь і виведено зброю, і всі сторони сядуть за стіл переговорів. І це єдиний спосіб, коли Росія зможе уникнути і припинити і уникнути міжнародної ізоляції. Це єдиний спосіб, коли український народ і всі і усі всіх її частинах досягне миру, який він заслуговує. Я хочу тільки ще раз сказати, що рік тому назад, коли я приїхав, я був вражений моїм візитом під час спілкування на майдані, коли я спілкувався з людьми. Я знаю, що там багато людей погинули в результаті вистрілів в і в своїй боротьбі за мир. І тому для мене на мене це всклало дуже велике враження. Тобто, те, що досягли українці протягом цього року, було проведено вибори в дуже складних умовах. Мирна передача влади, вибір нового уряду, уряд, який працює в єдності для того, щоб припинити цей конфлікт. І ми сподіваємося, що протягом наскіль... наступних кількох днів Можливо, нарешті, ми зможемо знайти можливості рухатися вперед. Безумовно, під ми вважаємо, що дуже важливо ваше лідерство, пане президенте, і втілення економічних реформ для того, щоб досягнути наших ваших цілей. І я з нетерпінням чекаю можливості знову побачитися з вами в Мюнхені через день. Дякую.